Привіт усім, любі глядачі! Вітаю вас із прийдешніми зимовими святами. Сьогодні ми будемо готувати доволі нетипову страву, як для такої різдвяно-новорічної атмосфери. І це буде сирна запіканка. Запіканка є традиційною ідеєю сніданку, яка не вимагає великої кількості часу для приготування, підготовки, інгредієнтів, але все ж залишається смачною і улюбленою багатьма людьми. І хоча запіканка не є святковою стравою, проте ми можемо її зробити такою, трохи додавши до неї новорічного настрою. Тому влаштовуйтеся зручніше, а я буду переходити до приготування. Основний інгредієнт запіканки – це кисломолочний сир, бажано жирний, щоб він був пастоподібної консистенції. До нього додаємо звичайний цукор, ванільний цукор, виливаємо трохи молока та розбиваємо 2 яйця середнього розміру. Потім пробиваємо ручним блендером на найвищому режимі до утворення кремової рівномірної текстури. Цим ми позбуваємось крупинок, які є у сирі, для того, щоб на виході наша запіканка вийшла такою ж ніжною, як і чизкейк. Коли ми отримаємо ось таку однорідну консистенцію, то можемо вимикати блендер. Тепер додаємо манну крупу, ретельно перемішуємо лопаткою та лишаємо постояти на 10 хвилин. За цей час підготуємо посуд, де будемо готувати запіканку. Форму для випічки змащуємо м'яким вершковим маслом, а денце та стінки присипаємо манною крупою. Пізніше відправляємо сюди суміш для запіканки та добряче розрівнюємо її. За бажанням прикрашаємо мигдалевими пластівцями та відправляємо у розігріту духову піч випікатися 40 хвилин при 190 градусах. Під час випікання запіканка має трохи зарум'янитись, але залишитись дуже ніжною та легкою всередині. Подавати ж її можна із шоколадом, медом або ж іншими солодкими соусами. Наприкінці запіканка виходить дійсно довершеною як і на смак, так і на вигляд. І знаєте, коли я побачила, а потім і продегустувала результат, то усвідомила, що це ще і непоганий варіант легкого десерту, не лише сніданку. Тому я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт і ви спробуєте приготувати таку запіканку у себе вдома. Я щиро дякую вам за перегляд цього відео, за усі ваші позитивні коментарі, лайки, за вашу підтримку. Усіх люблю, скоро побачимось!